Як користуватися функцією діагностики AI? Додаток Ruijie Reyee пропонує функцію діагностики AI, яка швидко виявляє та вирішує мережеві проблеми, забезпечуючи швидке відновлення мережі без зупинки сервісів. Увійдіть до додатку Ruijie Reyee. Зверніть увагу, що дані для входу в додаток Ruijie Reyee такі ж, як і для Ruijie Cloud. Виберіть проект з наявних. Проведіть вгору, щоб отримати доступ. Виберіть Basic AI Diagnostics. Ця функція проводить діагностику несправностей для виходу пристроїв дротових і бездротових з'єднань. Натисніть Start Diagnostics. Це може зайняти певний час. Трохи почекайте, щоб отримати результат. Після діагностики система покаже список несправностей. Натисніть View Details, щоб дізнатися про несправності, та слідуйте рекомендаціям у розділі Solutions for Troubleshooting. Щоб зв'язатися з нами, коментуйте відео або пишіть на електронну пошту. Побачимось у наступному відео.